Я хотів би, щоб ми сьогодні порозмірковували про деякі якості, які повинні бути у нас в кожного християнина, в кожного послідовника Ісуса Христа. Лагідність, скромність, сором'язливість, поміркованість, а в російському перекладі поміркованість – це целомудрія. Чи не правда це є позитивні якості? І якщо ми християни, ми повинні проявляти ці якості. Але запитання до вас, чи може якась із цих позитивних якостей християнина, як сором'язливість, скромність, поміркованість, а бути негативною? Може. Відкрийте, будь ласка, разом зі мною послання апостола Павла до римлян. Перший розділ, наш уривок сьогодні, 16 і 17 вірш першого розділу апостола Павла до римлян. Апостол Павло вже проповідує Євангелія порядка 20 років. І він має бачення, він має план, він готовий далі йти і нести Євангеліє в нові країни. Ми не знаємо точно, чи виконався цей план. Бачення було у апостола Павла бути в Іспанії, але в 15 розділі цього послання до римлян, 12, 24 вірш 15 розділі, апостол Павло каже: «Я бажаю бути в Іспанії». І дорога його була через столицю. Апостол Павло ще не був в Римі, в столиці. І тому він, коли направлявся в цю церкву, перед собою послав якраз цей лист, який сьогодні в нас є послання апостола Павла до римлян, в якому він якраз ділився, про що саме він говорить. Він говорить Євангелія Господа Ісуса Христа. І 16 і 17 вірш говорить про те, що сором'язливість може бути негативною, якщо ми соромимося говорити про Ісуса Христа. 16 і 17 вірш першого розділу послання до римлян. «Бо я не соромлюсь Євангелії, бо ж вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірить, перше ж юдеєві, а потім геленові. Правда Божа з'являється в ній з віри віру, як написано, праведний житиме вірою». Апостол Павло говорить особисто про себе. Я не соромлюсь.
Я не соромлюсь благовістити Євангелія. Як ми вже говорили, ці якості, поміркованість, сором'язливість, вони є позитивні. Згадайте, апостол Павло говорить, яким повинен бути служитель Церкви Христової, 3 розділ першого послання до Тимофія, він говорить, а єпископ має бути бездоганний, муж однієї дружини, і далі тверезий, невинний, чесний, гостинний до приходьків, здібний навчати. Невинний – це якраз в російському перекладі целомудренний. Целомудрий – це значить цілісний, непошкоджений розум у нього повинен бути. Наприклад, в цьому самому посланні до Тимофія, першому, другому розділі, 9 віршем, сказано для жінок, для сестер. Так само і жінки в скромному убранні з сором'язливістю та невинністю, знову ж целомудря, нехай прикрашають себе не плетінням волосся, не коштовними шатами, але добрими вчинками, як то личить жінкам, що присвячувалися на побожність. Знову ж в Титу, це останнє послання Тимофію і Титу, апостол Павло знову ж піднімає ці якості і говорить там для трьох категорій. Для старших чоловіків, для старших жінок і для молоді. Титу 2 розділ, 2, 5, 6 вірш. Вибірково там сказано, старі чоловіки повинні бути тверезі, поважні, помірковані. А далі третій вірш цього самого другого розділу Титу. Старі жінки повинні теж бути помірковані. Це значить, що в них повинен бути цей здоровий розум. Благай юнаків, 6 вірш другого цього розділу послання до Титу, щоб були помірковані, щоб була ця скромність проявлена в вашому житті. Але апостол Павло говорить до римлян, і ми подивимося ще в інших місцях, він говорить, що одного ви не повинні соромитися. Ви не повинні соромитися Ісуса Христа. Якщо апостол Павло говорить про те, щоб не соромилися Ісуса Христа, і він говорить, я не соромлюся Євангелія Ісуса Христа, мабуть, це була проблема. Мабуть, це може бути і у вас сьогодні, молодь студентська, про яку ми сьогодні зібралася проблема. Мабуть, ми можемо сказати, о, я по темпераменту, в принципі, такий сором'язливий. Ну, сестричка, може, якась буде сором'язлива. Я не знаю, як сказати про Ісуса Христа. Ми можемо посоромитися говорити про Ісуса Христа, тому що нам може здатися, що це таке суспільство, що там не варто говорити про Ісуса Христа. Можливо, ми навіть більше того скажемо, вони достойні суда Божого. Їм не треба говорити про Ісуса Христа.
Але коли апостол Павло, пізніше ми побачимо, дає повеління про те, що ми повинні не соромитися говорити про Ісуса Христа, він ставить свій приклад. І коли апостол Павло говорить, я не соромлюся, як ми прочитали цей 16-й вірш Євангелії Ісуса Христа, це не були тільки його слова, це було його життя. Як ми вже сказали з вами на початку, коли він пише цей лист до римлян, уже не менше, ніж 20 років він проголошує про Ісуса Христа. Скажіть, які бенефіти він від цього отримує? Що це за слово я таке використав? Бенефіти, молодіж це розуміє. Які він якраз отримує від цього похвали? А ми можемо читати це, коли дивимося перше, друге, третє місіонерська подорож апостола Павла. Тому що цей лист до римлян він пише вже під час третьої своєї місіонерської подорожі. Це побої, це знущання, це насмішки. Це навіть його виволокли за місто і думали, що він уже мертвий. А він встає, іде й далі і говорить, я не соромлюсь. Він не просто декларує, розумієте? Він не просто говорить, ви знаєте, римляни, ви повинні говорити про Ісуса Христа. Він говорить, це не просто, до речі ж, гордість, якась надмінність апостола Павла, ось я такий великий. Ні, він просто показує свій приклад, що він скрізь і всюди використовує всяку можливість для проповіді Євангелія Ісуса Христа. Згадайте, прийшов апостол Павло в Афіни. Він прийшов в Ареопаг. Він прийшов в те місце, там, де люди збиралися і любили про щось поговорити, про якісь філософії любили поговорити. І він говорить, я знайшов в вашому місті один якраз є пам'ятник невідомому Богу, і про цього якраз я вам хочу Бога сказати. Це Господь Ісус Христос, який помер, був похований, воскрес. Його прервали на цих словах, коли апостол Павло став говорити про Воскресіння Ісуса Христа. Тому перше, що хотілося б, щоб ми зараз звернули увагу на приклад апостола Павла, коли він говорить «я не соромлюсь», це підтверджується його життям. Про що ж звіщає апостол Павло? Чого він не соромиться? Я не соромлюся Євангелії, доброї новини про Господа Ісуса Христа. Друзі мої, це не тільки важливо сказати про Бога, не тільки важливо сказати «я вірю в Бога», не тільки важливо сказати «я знаю, що Бог є». Вибачте мене. Яків, пам'ятаєте, про що говорить? Він говорить, що біси так само, нечисті духи вірують, що Бог є.
І вони навіть тремтять, вони знають, що Бог є. Слухайте, згадайте, подивіться на диявола, коли він приходив до Господа Ісуса Христа. І він навіть цитував Біблію. Просто, правда, трошки перекручував його. Так само, як починаючи з бесіди з Євою і Адамом. Не говорити просто про Бога. Зверніть на це увагу. Він говорить, я не соромлюсь Євангелії, доброї новини про Господа Ісуса Христа. Згадайте 15 розділ першого послання апостола Павла до Коринтян. Він був в цій церкві не один раз. Він писав лист до цієї церкви, його виганяли з церкви в Коринфі, говорили, він говорить їм 15 розділі, пам'ятаєте з першого вірша? Я вам нагадую Євангеліє, тому що ви забули саме головне. Ми не повинні соромитися Євангелії. Встаньте ось там під балконом чи на балконі. Ви знаєте Євангеліє? Хто може зараз сказати Євангеліє? Що таке Євангеліє? Це книжка, яку треба змахнути, поцілувати. З Христом має бути ця книжка. Да, це в цій книжці є Євангеліє. Євангеліє – це вістка про Господа Ісуса Христа. Євангеліє – це Ісус Христос, який прийшов на цю землю, помер за наші гріхи. Євангеліє Ісус Христос справді помер і був похований. Але Євангеліє – це Ісус Христос, добра новина. Він воскрес, вознісся і скоро прийде. В одному реченні ми сказали Євангеліє. Я не соромлюся Євангелія Ісуса Христа. Чому ти такий апостол Павло? Ну так, він по темпераменту був рішучим чоловіком. І він далі тут роз'яснює. Все так зрозуміло. 16-17 вірш. До речі, якщо ви читаєте все послання до римлян, ви можете бачити, що спочатку це є вступ, а ось якраз в цьому 16-17 це оця труба. Тромбон просто прозвучав. Він сказав якраз, про що я хочу вам сказати, римляни. Я хочу вам сказати Євангеліє. Я не соромлюся Євангелія Ісуса Христа. Чому? Тому що в ньому, в Євангелії, є сила Божа. Повертаємося до 16 вірша. Тому що в Євангелії є сила Божа, розумієте? Не в освіченості апостола Павла, не в його здібностях особистих. Він був досить освіченим чоловіком. І, до речі, він сказав, коли я зустрівся з Ісусом Христом, коли я пізнав Євангелія, все, що мене було для надбання, пам'ятаєте це послання до Филип'янам в 3 розділі, це все є мусор. Це не значить, що апостол Павло не використовував ті знання. Він використовував, він цитує там поети якісь, але він говорить, для мене мета була знання, для мене мета була кар'єра моя, духовна, релігійна. Сила є в Євангелії, сила є не в здібностях. Сила є якраз в цій добрій вістці Євангелії Ісуса Христа. Коли ми починаємо говорити Євангеліє, в тому є сила.
Я не соромлюсь Євангелії, бо сила Божа є якраз в цій добрій новині. Євангелія, цю добру новину про Господа Ісуса Христа на протязі уже 20 віків люди хочуть якраз не чути. Вони закривають свої вуха. Подивіться на дії святих апостолів, подивіться, як називали цих 11 апостолів, до яких приєднався Матвій і апостол Павло. Їх називали ці всесвітні возмутителі, а вони приходили і говорили: нема іншого імені під небом, яким належить спастись. Вони обов'язково в Євангелії говорили: Ісус Христос, Господь, який помер, був похований, воскрес, вознісся, скоро прийде. Я не соромлюсь Євангелії, тому що в самих цих словах цій вістки є сила. Але подивіться, чому апостол Павло далі говорить, що він не соромиться Євангелія. Він не просто проголошує, аби проголосити. Він не проголошує, тому що він повинен був комусь дати звіт з людей. Так, він був готовий дати звіт Господу Ісусу Христу. Він проголошує Євангеліє, тому що в апостола Павла є глибоке якраз прагнення і стремління, щоб люди пережили спасіння. Тому що ми читаємо тут 16-17 вірш. Сила Божа на спасіння кожного, хто вірує, перше юдея і потім єлліна. Чи є в нас таке стремління, щоб спаслися люди? Чи є у вас, студенти, таке стремління, хто поступив на перший курс, або закінчує четвертий курс, або магістратуру, або докторат, або неважливо, вчіться, хай Бог вас благословить. Треба, щоб християни освічені, відроджені, могли здобувати ступінь. Але чи є у вас таке відчуття? Чи ви знаходитесь десь, можливо, в своїй професії, таке відчуття, що ви просто палко прагнете, щоб люди спаслись? Чи ми стоїмо і так думаємо, подивимося, спасеться, значить він вибраний. Не спасеться, він не вибраний. Апостол Павло говорить, я не соромлюсь Євангелія, моя мета якраз для того, щоб вони пережили спасіння. Тому що в ньому, в Євангелії, є сила Божа на спасіння. Чому він говорить спочатку юдею, а потім єліну? Він говорить про своїх соплеменників. Він говорить про своїх якраз земляків. Він говорить про те, що якщо ви навчаєтеся в Києві, ми ласкаво просимо вас в Київ, але ви повинні поїхати в своє село і в своє містечко, де ви є, і сказати там Євангелія Ісуса Христа, і прагнути, щоб вони спаслись. Сьогодні після служіння піти до свого батька, до своєї мами, до своєї тітки, до своєї бабушки і сказати, я хочу сказати вам Євангеліє Ісуса Христа, тому що я молюся, щоб ви спаслися. І я не відстану від вас, поки ви не послухаєте до кінця Євангелія.
Це було прагнення апостола Павла, щоб люди спаслись, починаючи з своїх соплеменників. Спочатку він починав говорити євреям. Подивіться, апостол Павло в кожному місці, де він приходив, він приходив в синагогу, він починав говорити в синагозі. Чим це все закінчувалося? Як правило, це закінчилося, що його виганяли з синагоги. Але були деякі люди, які вірували. Згадайте, апостол Павло прийшов в синагогу, проповідав, і там староста синагоги увірував в Господа. Чим це все для нього коштувало? Його побили, того старосту синагоги. Але один хоч чоловік увірував, він хоч говорить: я не соромлюсь Євангелії, бо в ньому, в цьому добрій новині є сила і моє прагнення, щоб люди пережили спасіння. І це можливо тільки через віру. Бо в ньому кожному, хто вірує. Це не універсалізм. Це не говорить про те, що Бог всіх спасе. Так, Бог може всіх спасти, але спасуться тільки ті, які увірують в Євангеліє. Спасуться тільки ті, які увірують в Господа Ісуса Христа. Попросять Господа Ісуса Христа, щоб Він був їхнім Господом і Спасителем. Приймуть Його як свого особистого Господа Спасителя. Я не соромлюсь Євангелії, вона є сила Божа на спасіння. Моє прагнення, щоб люди спаслись через віру. І в Євангелії 17 вірш відкривається правда Божа. Від віри віри, як написано, праведний житиме вірою. В цій добрій новині, вістки про Господа Ісуса Христа, розкривається праведність Божа. Що це за праведність Божа? Це праведність Божа, яку Бог дає через Ісуса Христа вам і мені. Це праведність, яку Бог дає тим, які приймають цю Євангелію, приймають цю вістку добру. Вони не краще інших, які там знаходяться зараз на вулиці. Але вони почули Євангелія, вірою прийняли. І Бог сьогодні дивиться на тих, які прийняли Євангелія. Дивиться, як уже на своїх дітей. Через Ісуса Христа, через жертву Ісуса Христа, через хрест Ісуса Христа. Бог Отець дивиться сьогодні на нас, увіруючих, як на своїх дітей. В Євангелії відкривається правда Божа. Це є приклад апостола Павла. Чому він не соромився Євангелія Ісуса Христа? Тому що там є сила, його прагнення, щоб люди спаслись, і відкривається праведність Божа. Але коли апостол Павло говорить, я не соромлюсь. Я хочу нагадати вам, дорогі друзі, молодь, брати і сестри, кожен із нас. Я хочу нагадати вам, що це слово «не соромтеся» використовує сам Господь Ісус Христос декілька разів.
Просто тезісно. Євангеліє від Луки, 9 розділі, 26 вірш. Ісус Христос говорить: хто буде мене і моєї науки соромитися, того посоромиться також Син Людський, як прийде в славі своїй і очі, і святий ангелам. Про що говорить Ісус Христос тут, в 9 розділі Євангелія від Луки? Почитайте вище. Вище, раніше, буквально декілька слів, Ісус Христос каже, хто не бере свого хреста щоденно і не слідує зі мною, не може бути моїм учнем. Це окрема тема. Що значить брати хреста? Це не хрестик носити на тілі або на лацмані. Розумієте, що значить брати хреста? Це значить бути готовим страждати за Ісуса Христа. Це значить бути готовим, що кожен подорожній плюне на вас, що кожен назве вас штундою, що кожен може сказати вам, ти відсталий, ти просто-напросто. Це значить нести щоденно свого хреста. І Христос каже, хто посоромиться мене? Це слова вже Ісуса Христа. Іншими словами, якщо ми соромимося Ісуса Христа, якщо ми не говоримо про Ісуса Христа, не показуємо Ісуса Христа, слухайте, то ми не є діти Ісуса Христа. Тоді Євангелія не стало нашим достоянням. Якщо ми не говоримо про Ісуса Христа Євангелія, тоді треба задати запитання, а які в мене взаємовідносини з Ісусом Христом? І саме останній текст послання до євреїв. До речі, бачите, апостол Павло каже, я починаю свідчити євреям, своїм соплеменникам. Послання до євреям в другому розділі і в 11 розділі знову говориться про сором. Уже сором зі сторони Бога Отця. В другому розділі 11 віршем послання до євреїв сказано, з цієї причини не соромиться він звати братами їх, кажучи, сповіщу про ім'я твоє братам своїм, буде хранити тебе серед церкви. Бог Отець свого часу, коли ми прийдемо перед Його престол, Він скаже, це діти мої, я їх не соромлюся. Тому що свого часу вони звіщали Євангеліє. Вони говорили про Господа Ісуса Христа. Це є мета, для чого ми сьогодні тут знаходимося. Для того, щоб вийти і палко просто звіщати про Господа Ісуса Христа. Поставити таку мету, сказати, я не відстану від тебе, поки ти не дослухаєш до кінця Євангелія Ісуса Христа. І свого часу Бог Отець, вам, молодь, вам, старші, кожному, хто звіщає Євангелія постійно, він скаже, я не соромлюсь цих дітей. 11 розділі 16 віршем, там є галерея віри. Ви можете прочитати. І саме говориться приклад Авраама, батька, тому що подивіться, спасіння в старому, в новому заповіті однаково. В 17 вірші ми тут прочитали, що праведний житиме вірою. Пам'ятаєте, що це старого заповіту. Це пророк Авакум говорить в другому розділі 4 вірш. Апостол Павло повторює, говорить, що новий заповіт це щось не є щось нове. Спасіння, що в старому, що в новому заповіті однакове. Бог в 11 розділі 16 вірша.
Послання до євреїв. Не соромиться, щоб їх звати себе їхнім Богом. Ті, хто звіщають Євангелія, одного разу вони почують, Бог скаже: ти моє дитя. Бог, творець всього видимого і невидимого, скаже: я є Бог ось тих, які звіщали Євангеліє. Як у нас з соромом на рахунок звіщення про Господа Ісуса Христа через Євангеліє. Якщо ми соромилися першого, другого числа, коли ми пішли на навчання в університет, чи в коледж, чи в школу, чи на роботу, чи десь, зараз давайте впадемо на коліна і просто скажемо: Господи, дякуємо за приклад апостола Павла. Як ми можемо звіщати Євангеліє? Саме різними способами. Безперечно, своїми устами. Ми повинні сказати Євангеліє. Ми можемо сказати Євангеліє, коли ми його самі знаємо. Ми можемо сказати Євангеліє, коли ми живемо по Євангелії. Люди самі запитають: а що ж це ти з нами на молодіжне оцю спілкування не ходив, свій студентський білет не обмивав? Що ж це ти що, штунда, що ли? Да, я вірю в Господа Ісуса Христа. Я вірю в те, що Ісус мій Господь і Спаситель, і твій Він хоче стати Господь і Спаситель. Нехай Господь допоможе, щоб ми могли, коли ми благовістимо Євангелія, ставили мету і прагнули, і молилися, щоб цей чоловік прийшов до спасіння. Зараз ми будемо бачити Євангелія. Ось це Євангеліє ось тут представлено в цих особливих символах. Сьогодні, дорогі мої брати і сестри, для нас, віруючих, є можливість укріпитися в нашій вірі. Коли ми беремо цей хліб, ми звіщаємо Євангелія. Коли ми беремо глоток вина з цієї чаші, ми звіщаємо Євангелія. Ми показуємо вам, дорогі друзі, хто сьогодні пропускає цю участь, ми показуємо, що Ісус Христос, Він помер і за ваші гріхи. Коли ми беремо цей глоток вина і беремо цей кусочок хліба, ми показуємо вам, що Ісус Христос хоче, щоб ви прийняли Його, так як ми свого часу прийняли Його і увірували в Нього. Але, дорогі мої брати і сестри, давайте будемо звіщати Євангелія не 2 години чи 1,5 години в неділю, добре? Давайте будемо звіщати Євангелія постійно, тому що це було якраз життям апостола Павла, це є життям кожного послідовника Ісуса Христа, це є слова Господа, які ми читали, коли Він сказав: хто не посоромиться мене і моїх слів Євангелії, той, вибачте, не може бути моїм учнем. Я не соромлюсь Євангелії, говорить апостол Павло, бо вона є сила Божа. Нехай Господь буде прославлений в нашому житті і благовісті. Амінь.